Понад двадцять тонн хліба стільки сходить із конвеєра цього заводу лише за добу. Виявляється, українці їдять випічки вдвічі більше, ніж європейці. Та за нібито буденними процесами харчової галузі стоять складні технології. Усе це потребує жорсткого контролю, аби працівники не травмувалися.
Начиная охрана труда э, с места, как говорится, инструктажа его и э, полностью до э, аттестации рабочего места. Поэтому мы следим за тем, чтобы выполняли правила техники безопасности охраны труда, поэтому и не происходит у нас несчастных случаев.
Громіздкі печі й висока температура. Щоб ніхто не травмувався, все устаткування огороджене, а процеси автоматизовані.
Цех у нас новый. И, скажем, все условия для того, чтобы не было травматизма на производстве, у нас созданы. Это у нас защитные решетки. Ни один человек не может у нас зайти за ограждение, так как сразу срабатывает э, вся автоматика. Ну и также ж у нас э, снабжено все оборудование аварийными стоповыми кнопками.
Аби зменшити кількість травмувань у промисловості, необхідна модернізація обладнання, одночасно роз'яснювальні роботи з працівниками, бо у більшості випадків вони самі винні.